Друзі, привіт! Сезон зелені у розпалі, і тому готуємо дуже смачні зелені оладки. І для початку підготуємо шпинат. Його потрібно гарно промити, видалити всі тверді стебла та бланширувати. Для цього в каструлю зі шпинатом додаємо трошечки води, накриваємо кришкою і готуємо приблизно дві-три хвилинки. Періодично можна його трошечки помішувати. Готовий шпинат відкидаємо на сито або на друшлаг для того, щоб прибрати всю зайву вологу. Далі нарізаємо його невеликим кубиком та приступаємо до приготування тіста. Для цього в миску висипаємо борошно, сіль та розпушувач, яйце, молоко та розтоплене вершкове масло. І за допомогою вінчика все дуже гарно перемішуємо. Нарізаємо дрібно зелену цибулю та відправляємо до основного тіста. І за допомогою лопатки дуже гарно все перемішуємо. Туди ж відправляємо нарізаний шпинат і також гарно перемішуємо тісто. Окремо збиваємо до м'яких піків білок та додаємо до тіста. І ще раз акуратно перемішуємо. Смажила оладки я на топленому маслі, або як його ще називають, масло гхі. В нього є дуже приємний вершковий аромат. Оладки смажаться з двох сторін до гарного золотистого кольору і перевертаються ще тоді, коли тісто зверху доволі таки вологе. Подавати оладки краще саме в теплому вигляді, як на мене, вони так смакують найкраще. І ідеально вони смакують разом зі сметаною або сметанним соусом.